Сильно запам'ятала ці події. От зараз з вами говорю, <laughs> мороз по мені йде.
Ольга Пасічник розповідає, її трирічну разом з родиною виселили із села Сагринь, нині Люблінського воєводства. Каже, серед поляків, які приїхали розстріляти їх, був її хрещений батько, тому і вижили.
Я сиділа мамі на плечах, і я зійшла з маминих плечей і кажу їй по-польськи, що ми нічого не винні, не стріляйте нас. І почали стріляти в воду кулями. І такі бульбашки від куль. І по сьогоднішній день, вже мені 83-й рік іде. І я як бачу, дощ іде і бульбашки, і я моментально згадую той момент.
Родину виселили на Миколаївщину, але мама наполягла перебратися на Волинь.
А мама все плакала. Степан мій тато звався. Степане, їдемо на Волинь, там солов'ї співають, там є руса. А я ж не знаю, що таке солов'ї співають і руса. І ми приїхали сюди на Волинь, ото село Діброва Ківерцівського району. І дід ще з нами, він мене глядів, дід, рано мене зве, куди я тобі щось покажу. Він мені показав росу, і як солов'ї співають.
Забрали з собою лише те, що могли взяти в руки, та плуга, щоб обробляти город. Так пригадує про депортацію 84-річний Микола Принда, якому тоді було 5.
Погрузили нас в селятники. От, і що ви з собою? Сім'ю тільки повезли на Дніпропетровськ, в П'ятихатки. От. Поселили там нас в такі старі хати, бо там все вимерло, там голодомор був. І от наших тих всіх українців туди на підняття. Ну, ми побули трошки пару місяців, бачимо, що цього, і втекли сюди на Волинь.
Галина Малиновська розповідає, добре пам'ятає сагринську трагедію. Батько був в складі самооборони, яка захищала село.
Мене тато, як ніс, то закривав мені очі, щоб я не бачила. Бо людей лежало стільки, що треба було переступати через люди. Це робила армія Крайова і батальйони хлопські. Вони мали таке завдання. Вони говорили так: польська для поляків. За що нас вбивали? За те, що ми були українці.
Після депортації до України дороги назад до Польщі вже не було.
Тато, після того, як його маму фактично четвертували, різали по живій хреста і казали, то тебе за того синка, то тобі за того сина, тобто за тата, що він в самообороні. То тато пішов, чи тут в Галичині буде, чи пішов в УПА.
Під час віча присутні зачитали список знищених сіл, де жили етнічні українці. Звернулися до Верховної Ради України з проханням підтримати в другому читанні законопроєкт про депортацію українців з Польщі. Історик Тарас Літковець каже, тоді насильно вивезли орієнтовно півмільйона людей.
Із споконвічних українських земель Холмщини, Підляшшя, Західної Бойківщини, Лемківщини були депортовані в Радянський Союз. Законопроект лежить вже понад 5 років у Верховній Раді про те, щоб визнати українців справедливо депортованими. Ще раз нагадаю, що кримських татар визнали, а самі своїх себе ж не визнали в ім'я історичної справедливості і те, щоб отримали ті ж самі права депортовані, як і інші народи.
9 вересня цього року 80-ті роковини підписання договору між Радянським Союзом і комуністичною владою Польщі про примусове виселення українців. Історик говорить, жертвами цієї депортації та операції «Вісла» стали 700 тисяч людей. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.